Паспортизація, вона просто перетворилася на прямий примус, коли для людей створювали умови, в яких вони не можуть не отримати документ. Наприклад, неможливо пересуватися. Там ми знаємо, це відома доволі ситуація, коли була підірвана гребля Каховської ГЕС, і пересування в межах навіть Олешок, в межах там населених пунктів, які були підтоплені, людям не давали спокійно евакуюватися без російського паспорту, а далі не давали евакуюватися через Крим. Їх просто туди не пустили без російського документу. І коли документ російський – це те, що дає тобі змогу вижити в окупації, очевидно, що люди будуть його брати. Але ж вони його не беруть тому, що хочуть, а тому, що окупанти створили умови, де ти не можеш вижити без російського паспорту.
Фактично вижити, от буквально вижити.
Да. Буквально із нового року пенсії вони не платять без російського документа на території Луганщини і Донеччини, що означає, що навіть ті пенсіонери, які не хотіли, не могли отримати російський паспорт, змушені йти і його отримувати, тому що вони не можуть отримувати українські, да, пенсії тут через низку причин.